Звідки у американців така тяга до цього створення робочих місць або, навпаки, страх перед тим, як втратити їх до тої ж самої Мексики чи навіть В'єтнаму? Сьогодні ми будемо розбиратися на прикладі однієї з книг, яку я дуже раджу вам прочитати для того, щоб зрозуміти, в принципі, от всі ті паранойні речі, якими грає Трамп і які досі заходять більшості його виборців. Тож ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо розбирати дуже відому книгу, яка описує, що відбувається з містами Америки, коли у них зачиняється аж цілий один завод. Тож починаємо. Сьогодні ми говоримо про книгу. Це не просто книга, вона стала таким міні-описом, як живе Америка після того, як багато індустрій так чи інакше її залишили як головне місце виробництва і переїхали кудись за кордон або закрились під час кризи. Ось якраз другий випадок це опис цієї книги. Janesville. An American Story. Його написала дуже відома журналістка Голдштейн. Вона так чи інакше описала документальну історію, і до цього, в принципі, вона була відома, отримала Пулітцерівську премію, якщо не помиляюсь, і, в принципі, ця книга принесла їй додаткове пізнання. А ця книга так чи інакше розкриває ту ж саму тему, на якій, до речі, піднявся чинний віце-президент Америки Джей Ді Венс. Це проблеми і тяжка доля робітничого класу у ржавому поясі Америки, тобто ці міста, які, м'яко говорячи, не дуже популярні, не дуже розвинуті, і про те, як конкретне місце Джейнсвіл переживало фінансову кризу і її наслідки після закриття заводу. Тож, про що ця книга? Ця книга – це якраз про те, як один із найстаріших заводів General Motors в США, розташований якраз в місті Джейнсвіл, нічого вам про не говорить, це штат Вісконсин, ну, коротше, таке достатньо забите місце. Як в цьому місці цей завод закрився. І ось якраз Голдштейн, репортерка Washington Post, вона провела декілька років в цьому місті і спостерігала, як місто змінювалось після того, як цей завод General Motors припинив свою роботу 23 грудня 2008 року. Це якраз коли почалась велика рецесія, тобто фінансова криза.
І, відповідно, коли всі виробники, в тому числі і General Motors, скорочувало своє виробництво і повністю навіть потім припинили. Книга настільки крута, хоча, напевно, не так і інтригує назва чи вступна частина, що ця книга в 2017 році отримала одну із найбільш престижних премій, це якраз премія Financial Times і McKinsey за найкращу бізнес-книгу року, і потім так само ця книга входила в шорт-листи The Economist, The New York Times, The Washington Post. Ну, коротше, ця книга прям дуже величезну купу наград отримала. Я її читав, у мене є звичка читати всі книги, які отримують Financial Times премію року, і от вона прям вартує того, щоб прочитати, дуже крута. Про що коротка книга? Вона якраз про те, що цей завод у Джейнсвілі, я вам зараз фотографію покажу, цей завод General Motors, він працював з 1923 року і був, ну, прям невід'ємною частиною от всього цього міста всі 80 років. Напевно, ви знаєте такі міста, які спочатку був завод, а потім навколо них будувалося місто. Я з міста Маріуполь, от я прям чудово це розумію. Так ось, спочатку цей завод виробляв трактори, потім виготовляв автомобілі і в кінці, звичайно, виготовляв найбільш популярну марку в Америці – це Chevrolet. І ось в 2008 році наступає велика рецесія, криза, і завод призупиняють. Ну, тобто його ще повністю не закривають, але, ну, відправляють те, що називається, на простой. І одразу 9 тисяч місць робочих в цьому місті, ну, вони опиняються на вулиці. Це маленька частина, тому що, нагадаю, під час фінансової кризи там під 8,8 мільйонів робочих місць було втрачено в США, але, тим не менш, для цього невеликого міста, там буквально десятки тисяч людей проживало, це прям було великим потрясінням. І ось вся книга починається якраз з цього зачинення заводу і далі описує буквально 5 років життя цього маленького американського міста в ржавому поясі з 2008 по 2013 рік. І там речі, які, відверто говорячи, для мене були такими шокуючими. Тобто я ніколи не очікував, що в Сполучених Штатах, які, ну, ти читаєш, чуєш, там, в принципі, дивишся по телевізору, можуть бути ось, ну, такі наслідки в якомусь конкретному місці, пусть нехай такому забитому, як Джейнсвіл. Тобто там починається прям величезна трагедія. Починаються самогубство, починаються проблеми з оплатою, починаються проблеми з продуктами, починаються проблеми з тим, що діти ходять голодні до шкіл чи дитячих садків, чи взагалі вони там не можуть оплатити елементарні речі. Частина населення прям зовсім в шоці цього міста, намагається кудись їхати, заробляти, їздять за 400-500 кілометрів на інші заводи, частина намагається якось змінити свою попереднє місце роботи і перенавчитися, у них, звичайно, цього нічого не виходить. Ну, коротше, там починається велика от така людська трагедія, причому вона описується як трагедія багатьох сімей. Щоб ви зрозуміли, зарплата на той момент в заводі була аж цілих 28 баксів за годину. Ну, тобто це невелика зарплата. Але так як всі ці от люди жили в такому середньому класі для Америки, отримали багато іпотек, все було в кредит, для них це, ну, прям втрата такого джерела, причому навіть на одну людину в родині було, ну, дуже-дуже травматично. Ну, і ще раз, для мене прям було дико читати про те, що діти не могли ходити до школи, тому що їм не було за що купити там, умовно, підручники, чи вони голодали, і прям історія з цим доводилась до того, що рівень самогубств у цьому окрузі Рокну, це де знаходиться Джейнсвіл, вона, відповідно, статистика збільшилась просто вдвічі. Ну і ось, в принципі, вся книга описує цей розкол між бідними і процвітаючими, як американці намагаються до цього адаптуватися, вони не найбільш адаптивна нація об'єктивно в світі, як їх довго переслідує взагалі оця історія, що у них був завод і тепер він зачинений. Ну і, коротше, в принципі, закінчується тим, що до 2013 року люди і сам завод так сильно, в принципі, і не зміг якось реабілітуватися і, відповідно, навіть щось з ним зробити довелось, коротше, його в результаті закрити. Це книга більше заходить для республіканської партії, як сказав, у них, в принципі, Джей Ді Венс теж напіднявся на такій книзі, там багато алегорій, хто там був з цього округу і у кого батьки жили в республіканській партії. Але в цілому вона дуже круто описує, ну, по-перше, життя цього глибинки американців, які точно прям голосують за республіканців і, в принципі, от представляють оцей ржавий пояс. По-друге, вони описують те, як і наскільки Америка, переходячи з цієї постіндустріальної країни, яка виробляла багато чого, в тому числі купа автомобілів, як намагалася потім, ну, переналаштуватися, і у них це об'єктивно не виходило. І третє, це про взагалі спроби от громад після закриття того, що називається міста утворюючого заводу, якось відродитися, залучити нові підприємства, щось там включити ініціативи, перевчитися. Ну і, коротше, до 2016 року, щонайменше, у них теж це абсолютно не вийшло, і, в принципі, у них і кількість людей в місті зменшилась, і за всю статистику, тобто за 8 років вони змогли створити аж цілих 2000 робочих місць, що значно менше, ніж те, скільки було зачинено. І от я вам цю книгу зараз згадав не просто так, я її згадав про те, що коли Трамп виходить і заявляє про тарифи, про те, що у них забирають у американців роботу, звинувачує тут всіх, починаючи від Китаю, закінчуючи тою самою Мексикою чи Канадою, він грає якраз на ось цю аудиторію, в аудиторію, яка живе в Джейнсвіл, яка точно не великі прихильники всіх там гендерних чи інших diversity штук, і які прям потерпіли від того, що так склалося, що Америка перестала бути щонайменш такою потужною виробничою країною, і їх робочі місця почали кудись рухатися або, в принципі, зачинятися через фінансову кризу. І ось книга дуже-дуже детально по всім таким людським історіям пояснює, як цей страх у них розвивається і наскільки от для звичайного американця, який отримує $28 за годину на заводі, важко працюючи, наскільки для нього страшно просто втратити це робоче місце, тому що це не просто там знайти іншу роботу, для них це прям руйнація всієї їх екосистеми. Тож, якщо у вас буде час, раджу книгу, вона прям крута, цікава і, повірте, от сюжет там хоч і не такий динамічний, але ну просто ти речі читаєш, які для мене, людини з Маріуполя, викликають прям такий шок. Ну, а по-друге, особливо зараз, це точно дасть вам зрозуміти, ну, от на яку аудиторію цілиться Трамп, і ви зрозумієте, що деякі його меседжі прям непогано туди потрапляють, хоча нам в медіа або в тих переглядах відео, які ми чуємо після його кожного брифінгу, вони не подобаються. Ну, Америка різна, і от якраз ця книга чудово описує, наскільки вона різна і чому вони так трусяться за робочі місця. Тож, сподіваюсь, вам було корисно це відео. Нагадаю, книга називається «Janesville», це Financial Times Award 2017 року, McKinsey теж. Дуже раджу. Мені довелося змінити своє ставлення до Америки і до її людей після прочитання цієї книги. Тому прям раджу-раджу. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і слідкувати за новими випусками. До побачення.